А ви колись замислювалися, що ховається за велетенськими, завжди зачиненими воротами шоколадної фабрики? Кажуть, там справжній світ див. Ну що, спробуємо зазирнути всередину? І знаєте, з чого все починається? Не з великої події, а з чогось зовсім крихітного. З одного єдиного блискучого золотого папірця.
Уявіть лишень, що такий папірець може змінити цілу долю. Це ж шанс один на мільйон, правда? І найцікавіше, кому ж він дістанеться?
Отже, ласкаво просимо, ми з вами потрапляємо у світ Вонки. Це, це місце, де звичні закони просто не діють, де логіка і фізика відступають перед чистою фантазією і, звісно ж, шоколадом. Так, так, це не жарти. Тільки уявіть собі, річки зі справжнісінького теплого шоколаду, карамель, що насвистує мелодії просто в повітрі, а як щодо цукерок, які то зникають, то підстрибують, або морозиво, яке ніколи-ніколи не тане. І хто ж стоїть за всім цим солодким божевіллям? А ось і він, таємничий, трохи дивакуватий, але беззаперечно геніальний Віллі Вонка. Людина-загадка, яка, схоже, знає про солодощі абсолютно все. Але ж стривайте, як взагалі можна потрапити на цю легендарну фабрику? Вона ж закрита для всіх вже багато років. Двері відчиняться, це правда, але далеко не для кожного. І ось тут починається найцікавіше. У цілому світі, подумайте тільки, існує всього п'ять золотих квитків. Вони заховані під обгортками звичайних шоколадок Вонки. Всього п'ять щасливчиків отримають цей неймовірний шанс.
Ну що ж, квитки знайдені. Хто ж ці п'ятеро щасливчиків? Давайте знайомитись. Але попереджаю, компанія підібралася дуже строката.
Отже, перший – це Августус Глуб. Для нього щастя – це їжа, багато їжі, особливо шоколаду. А ось і друга переможниця – Верука Солт. Дівчинка, яка звикла отримувати все, що забажає. І не колись, а просто зараз. Знайомтесь далі. Це Віолетта Борегард. Її пристрасть – жувальна гумка. Вона в цьому просто чемпіонка. І четвертий – Майк Тіві. Цей хлопець просто не уявляє життя без телевізора, відеоігр та усіляких гаджетів. І нарешті п'ятий квиток. Його знайшов Чарлі Бакет, і він, знаєте, зовсім не схожий на інших. У нього немає ані грошей, ані якихось особливих талантів, зате є дещо набагато цінніше – величезне добре серце і щира мрія. Так, вся п'ятірка в зборі, але якщо вони думають, що це буде просто екскурсія фабрикою, о, як же вони помиляються. Це буде щось набагато, набагато більше.
Розумієте, вся ця екскурсія насправді одне велике випробування. Кожна дивовижна кімната, кожні солодощі – це перевірка. Перевірка характеру, чесності, доброти. І, скажу чесно, не всі її пройдуть. А хто ж там стежить за всім? Хто ці таємні помічники? Це умпа-лумпи. Маленькі, дуже кумедні створіння, які з'являються нізвідки, щоб заспівати пісеньку, зазвичай, коли хтось із дітей вскочив у халепу. А ще, між іншим, вони просто обожнюють какао-боби. І сам Віллі Вонка каже, у кожній цукерці трішки магії, але справжня магія всередині вас. Здається, в цьому й криється головна підказка. Він шукає не просто дитину, яка любить солодке, він шукає щось набагато важливіше.
І ось ми підходимо до фіналу. Найголовніша загадка ще попереду. Чим же все це закінчиться? Хто вийде переможцем з цієї неймовірної солодкої гри? По-перше, чи зможе Чарлі з його добрим серцем пройти всі ці випробування? Чи не піддасться він спокусам, які чекають на кожному кроці? По-друге, а що ж сам Віллі Вонка? Які секрети він приховує? Навіщо він усе це влаштував? Яка його справжня мета?
І нарешті головне питання – хто? Хто вийде з фабрики справжнім переможцем? Адже, повірте, приз у цій грі набагато, набагато більший, ніж довічний запас шоколаду. Хочете дізнатися відповіді, розгадати всі таємниці? Тоді відкрийте для себе цю солодку пригоду. Усі відповіді чекають на сторінках дивовижної книги Роальда Дала. Просто розгорніть її і пориньте у світ, де можливо абсолютно все.